Великі битви, великі перемоги. Історія у кожного із нас. Переможе тільки найсильніший. Великі армії, великі полководці. Слава, вона безсмертна. Тільки на каналі Масштабні битви. Підписуйся, і ти побачиш. Масштабні історичні битви. Пересування загонів та тактичне бойове построєння військ. Як саме відбувалися ті битви, які змінили хід історії? Спостерігай за славою великих полководців, великих князів, королів та імператорів. Це канал Масштабні битви. Роме Тотал Вар. Підпишися. Всім до зустрічі на каналі. Буде дуже цікаво. І як завжди, масштабно і наймасштабніше. Ми чекаємо на тебе. Підпишись, ми чекаємо на кожного із вас. До зустрічі на каналі. Це тотальна війна.